Ні, друзі, ви ж подивіться, яку я собі вишиванку з рюкзака роблю. Тут буде така вишиванка. Ну, я не знаю, чому воно не показує, воно дуже сильно рожеве. Так, ну, ну, такий відтінок має. Насичений. А камера чомусь не бере його. Ну, я не знаю чому. Що буде все в кольорах. Такий дизайн.